Вітаю всіх! Мені писали питання. Представники Трампа зустрічаються в Москві. Прилетіли в Москву для зустрічі. Представники Трампа прилетіли в Москву для зустрічі. Що дасть цей приліт? Представники Трампа прилетіли в Москву для зустрічі. Що це дасть? Давайте подивимося, що це дасть. Ну, початок не дуже приємний. Під кінець приємніше. Кінцевий результат. Розмови. Це дає вихід на розмови. Причому швидкі. Вісімка жезлів — це швидкі розмови, швидкі рішення. І після пажу помірність, тобто вийти на баланс, на спокій. Перевести війну в тягучку. Іншого в мене немає слів. Ну, зрозумійте, розмов багато. Просто вирішити це неможливо. І цей процес вже запущений. Розмови, домовленості щодо війни. Постійно, постійно. Воно в щось вильється. Дійсно вильється. Ось, ситуація така.